Всім доброго суботнього ранку. Сподіваємося, він у вас зі світлом і свіжозвареною кавою. Хоча, як показали попередні два дні, кава з термоса, в принципі, теж норм.
І якщо у вас є поки що світло і є мобільний інтернет або навіть стаціонарний, то подивіться на нашому каналі прекрасне відео інтерв'ю з Романом Зінченком про те, що взагалі робити, щоб це світло і електрика було у вас не тільки влітку, але й взимку.
Але я ставлю на те, що більшість того, що каже Роман, багатьом глядачам, не можу сказати більшості, не сподобається, тому що більшість рекомендацій там вимагає зміни поведінки. А змінювати поведінку люди не люблять. Ну і взагалі, чому я?
Саме тому про поведінку людей вигадали цілу науку – біхевіористику.
І саме тому ми почали цього тижня писати новий подкаст «Мікросхеми мозку» з двома, ну, мабуть, основними біхевіористами в Україні.
Там про енергетику?
А, ні, там не про енергетику, там про освіту і про те, як мотивувати людей здобувати технічну освіту і йти взагалі в технологічний сектор. Ну, коротше, про те, як make engineering great again.
Поки ми на нашому каналі готуємо для вас декілька дуже цікавих подкастів та інтерв'ю, радимо зараз зануритись в Не хайповий tech. Нагадую, це десять інженерних новин, що не звучали з кожної праски, які ми готуємо для вас кожного тижня.
І ти знаєш, в цьому випуску жодної новини про енергетику, але буде про таке.
Чипи на максималках. Квантовий стрибок.
В Бостоні з'явився квантовий інтернет.
Розумні контактні лінзи повністю захищені від зламу. Ага.
Китайці навчилися робити вікна з бамбуку, і вони прозорі.
Дрон, що залетів у книгу рекордів Гіннеса.
Робот з екзорциста.
І робот-мікрохірург, що зашиє вас після екзорциста.
Монітори з три де-зображенням без всяких шоломів.
І дитячі ліжечка з перероблених матеріалів.
НАСА прокладе залізницю на місяці.
Щоб не хайповий tech та без чіпів? Ні, такого не буде. І сьогодні ми поговоримо про чипи на максималках, такі потужні, що на них зможе працювати нове покоління квантових комп'ютерів. Секрет потужності – кремній надвисокого ступеня очищення. Ліричний відступ. Чому для чипів використовують саме кремній? Причин декілька. По-перше, кремній є напівпровідником. Те, як він проводить струм, можна контролювати залежно від умов і потреб. По-друге, у земній корі його дуже багато. Ага, скептично скажуть ті, хто пам'ятає глобальну кризу мікрочіпів двадцятого-двадцять третього років. Тож люди роками добували його майже так само активно, як майнери біткоін, а гноми мітрил. Але з'явилася проблема. Та не у гномів. Що складніша комп'ютерна система, то більше вона залежить від чистоти кремнію. Це особливо актуально для квантових комп'ютерів, які здатні виконувати одночасно величезну кількість надшвидких операцій. Але найменша флуктуація, скажімо, стрибок температури чи забруднення у кремній, і все, кубіти, що обробляють і зберігають інформацію, ідуть у штопор. Проблема полягає у тому, що хоча більшість природного кремнію – це потрібний нам ізотоп кремнію двадцять вісім, чотири цілих п'ять десятих відсотка припадає на кремній двадцять дев'ять. Кремній двадцять дев'ять має додатковий нейтрон у ядрі кожного атома, який діє як крихітний, непередбачуваний магніт, руйнуючи квантову когерентність і створюючи обчислювальні помилки. Але збірна команда вчених університетів Мельбурна та Манчестера навчилися виготовляти надчистий кремній. Вони використали іонний імплантер, щоб випустити промінь кремнію двадцять вісім на комп'ютерний чіп. Імплантер поступово замінював домішки кремнію двадцять дев'ять у чіпі більш бажаним кремнієм двадцять вісім. Зрештою, вміст кремнію двадцять дев'ять у чіпі зменшився з чотирьох цілих п'яти десятих відсотка до двох частин на мільйон. Це вкрай важливо не лише тому, що дозволяє створювати більш потужні і відмовостійкі квантові комп'ютери, але й тому, що очищувати кремній буде дуже просто, адже іонний імплантер – це стандартне обладнання для будь-якого фабу. Його просто треба буде перевести у визначену дослідниками конфігурацію. Оце так квантовий стрибок.
І це не єдиний квантовий стрибок у цьому випуску, бо поки збірна університетів Мельбурна і Манчестера шукала суперчистий кремній, гарвардські фізики запустили квантовий інтернет, вперше в світі зробивши це в реальних міських умовах. Для цього використали, власне, звичайну оптоволоконну мережу Бостона і пустили фотони по ній. Тут, мабуть, треба зробити крок назад і пояснити, що таке взагалі квантовий інтернет і чому він так вперся вченим. Квантова мережа – це інтернет-мережа, яка використовує фотони для передавання даних, що дозволяє квантовим обчислювальним пристроям обмінюватися інформацією в певному середовищі, що працює за принципами квантової механіки. Тут, мабуть, треба ще раз зробити крок назад і нагадати, що фотон – це найдрібніша елементарна частинка, яку називають квантами електромагнітних полів, враховуючи світлові та радіохвилі.
Стоп-стоп, ти зараз дійдеш до основ квантової механіки, а це точно в новину не запхнеш. Давай все ж про те, що зробили в Бостоні.
Маєш рацію. Тим більше, що мені точно не вистачить кваліфікації на лекцію з квантової механіки, тож повернемося до Бостона. Команда з Гарварду об'єднала два вузли квантової пам'яті, розділені оптиковолоконним зв'язком, розгорнутим приблизно через двадцятидвомильну петлю через Кембридж, Сомервіль, Вотертаун і Бостон. Власне, ключова новина саме у відстані, яку здатні були подолати цього разу фотони. Бо до цього вже були експерименти з квантовим інтернетом, просто цей найдовший. Кожен вузол – це дуже маленький квантовий комп'ютер, виготовлений зі шматка алмазу, який має дефект у своїй атомній структурі. Це називається центром кремнієвих вакансій. Всередині алмазу різьблені структури розміром менше сотої людської волосини підсилюють взаємодію між центром кремнієвої вакансії та світлом. Кремнієвий вакансійний центр містить два кубіти Або біти квантової інформації. Один у формі електронного спіну, який використовується для зв'язку, а інший у довгоживучому ядерному спіні, який використовується як кубіт пам'яті для зберігання сплутаності. Квантова механічна властивість, що дозволяє інформації корелюватися на будь-якій відстані. І взагалі, мені здається, сплутаність – це синонім квантової фізики. Обидва спіни повністю контролюються мікрохвильовими імпульсами. Ці алмазні пристрої лише кілька квадратних міліметрів, розміщені всередині холодильних установок розведення, які досягають температури мінус чотириста п'ятдесят дев'ять градусів за Фаренгейтом. Використання кремнієвих вакансійних центрів як пристроїв квантової пам'яті для окремих фотонів було багаторічною дослідницькою програмою в Гарварді. Ця технологія вирішує головну проблему теоретизованого квантового інтернету – втрату сигналу, яку неможливо посилити традиційними засобами. Власне, в цьому вся загвоздка технології. Квантова мережа не може використовувати стандартні оптоволоконні повторювачі сигналу, оскільки копіювання довільної квантової інформації неможливе, що робить інформацію безпечною, але її також дуже важко транспортувати на великій відстані. Вона втрачається. І отут ми підходимо до головного. Навіщо взагалі вчені мудохаються з цим квантовим інтернетом? Це безпека даних. Якщо хто-небудь спробує перехопити інформацію, яка пересилається, тонкий квантовий стан кубітів буде зруйнований разом із даними, які вони зберігають. А перш ніж таке вторгнення відбудеться, кінцеві пристрої отримують про це попередження. Здатність заздалегідь фіксувати будь-яке вторгнення зробить квантові мережі чи не найнадійнішим каналом передавання даних, який просто не буде сенсу зламувати. Бо, як ми вже з'ясували, будь-який злам автоматично означає знищення переносимої фотонами інформації. Ставте лайк під відео, якщо думаєте, що хакери знайдуть підходи до квантового інтернету, або сердечко в коментарях, якщо вважаєте, що ні.
Вам коли-небудь казали, що у вас дуже розумні очі. Тепер маєте шанс зробити їх ще розумнішими, якщо нові смарт-лінзи, які створили вчені з Нанкіну в Китаї, успішно вийдуть на ринок. Хоча в поточній ситуації я б тричі подумала, перш ніж ставити собі в очі китайські лінзи, що відстежують рух зіниць і передають отримані дані різноманітним застосункам, навіть якщо озвучені тільки застосунки для здоров'я та доповненої реальності. Технологія розумних лінз з'явилася відносно недавно, і зазвичай такі лінзи відстежують ваш погляд або через рух та розширення зіниць, або через електроокулографію Е О Г. От тільки ці методи не надто точні, а Е О Г ще й шкідливо для очей. Професор Фей Сю з коледжу інженерії та прикладних наук Нанкінського університету та його команда кажуть, що знайшли спосіб зробити кращі розумні лінзи, а надихнув їх на це фільм Місія нездійсненна чотири. Ніколи не втомлюся від цього кадру. У фільмі показали контактну лінзу з функцією розпізнавання обличчя. Якщо маленькі лінзи зможуть забезпечити ідеальний баланс між реальним та віртуальним світом, це буде вершина технології доповненої реальності, розповідає професор. Для чого можна буде використовувати такі лінзи? Для будь-чого, що вимагає взаємодії людина-машина. Керування роботами, виведення ігрового занурення на новий рівень, відстеження вашого стану здоров'я і ще багато іноді цікавих, іноді лячних функцій. Але простого відстеження руху очей недостатньо, щоб створити такі лінзи. Тому нанкінські вчені пропонують використати механізм кодування частот для більшої точності. Як працює цей механізм? Він перекодовує інформацію про рухи очей у радіочастотні сигнали. Ці сигнали генерують ар еф ай ді-мітки, що знаходяться у лінзі. Ці мітки повністю безпровідні та не потребують заряджання. Зручно, ніяких тобі дротів у око. Кожна мітка випромінює унікальний частотний сигнал, що відповідає різним рухам або положенням очей. Коли око рухається, відносне розташування радіочастотних тегів змінюється, що в свою чергу міняє частоту випромінюваного сигналу. Виявляючи та аналізуючи ці зміни частоти, система може визначати напрямок і силу рухів очей у режимі реального часу. А самі лінзи таким чином стануть легшими та зручнішими. Також цей метод захищений від потенційних зливів даних, наприклад, вашого малюнку рогівки або іншої біометричної інформації. Дослідники використали чотири радіочастотні мітки та вставили їх у силіконовий еластомер. Звичайні контактні лінзи теж роблять з силікону, тож це вирішує проблему біосумісності і потенційних запалень рогівки від контакту з непідходящим матеріалом. Портативний скануючий зчитувач частоти знаходився поруч і записував та аналізував сигнали ар еф ай ді міток. Отриманий результат вразив. Ці розумні контактні лінзи можуть виявляти напрямок погляду та точки погляду в реальному часі, тож їх можна використовувати для керування роботами та взаємодії з програмним забезпеченням. Крім того, ці лінзи можна носити до дванадцяти годин, а ще вони мають високу точність і відслідковують навіть косо кинутий погляд.
Бамбукові вікна. Ні, вам не почулося, і ми не зійшли з розуму. Китайські вчені презентували міцний водо- та вогнетривкий прозорий матеріал, зроблений з бамбуку. Силікатне скло, виготовлене з піску, все ще є основним будівельним матеріалом, коли вам потрібно щось прозоре, але міцне, як от вікна. Але він зазвичай досить важкий і, як ми всі знаємо, крихкий. Експерименти з прозорою деревиною йдуть вже кілька років. Вчені хімічним шляхом видаляють лігнін з деревних волокон, а потім обробляють решту матеріалу оргсклом або епоксидною смолою. Кінцевим результатом є матеріал, настільки ж прозорий, як скло, але міцніший, при цьому він легший і кращий теплоізолятор. Однак з використанням деревини все ще є кілька проблем. Ну, перше, воно набагато горючіше, ніж скло, а ще суттєво дорожче, адже запаси поповнюються дуже довго. Тож для нового дослідження дослідники з Центрального південного університету лісництва та технологій у Китаї звернулися до бамбука.
Бамбук, який часто називають другим деревом, може похвалитися швидким ростом і взагалі швидкістю регенерації. Це дозволяє йому досягти зрілості та використовуватися як будівельний матеріал протягом буквально чотирьох-семи років зростання, каже Качай Ван, один з авторів дослідження. Внутрішня структура та хімічний склад бамбуку дуже схожі на деревину, тому команда використала той самий метод, щоб зробити його прозорим. Після видалення лігніну бамбук наповнюється неорганічним рідким силікатом натрію, який змінює світлозаломлення волокон, щоб зробити його прозорим. Потім його обробляють, щоб зробити матеріал ще й гідрофобним. Кінцевим результатом є тришарова структура. Силан зверху, діоксид кремнію посередині та силікат натрію знизу. Бамбук прозорий, має світлопроникність сімдесят два відсотки. Вогнезахисний, водовідштовхувальний, не пропускає дим і чадний газ. Механічно модуль пружності при вигині становить сім з половиною гектопаскалів, а модуль пружності при розтягуванні близько семи гектопаскалів. Прозорий бамбук можна буде використовувати не тільки як будівельний матеріал, але й як підкладку для перовскітних сонячних елементів. Бо він діє як шар керування світлом, що підвищує ефективність перетворення енергії у елементах на п'ятнадцять відсотків. Попереду ще масштабніші дослідження функціоналу бамбуку і спроба масштабувати його виробництво, каже Ван. Але вже очевидно, що нове бамбукове скло складе серйозну конкуренцію силікатному.
Дрон, що залетів просто у книгу рекордів Гіннеса. Люк Белл, аерофотооператор і фотограф з Кейптауна, побудував квадрокоптер під назвою Peregrine два, який перебив світовий рекорд зі швидкості польоту дрона на батареях. Тепер цей рекорд становить чотириста вісімдесят кілометрів на годину. Процес збирання Peregrine виявився вогняним. Дрон неодноразово спалахував, вибухав, літав не так і не туди, але зрештою повний редизайн забезпечив дрону і його творцю успіх. Остаточна конструкція включає в себе раму з вуглецевого волокна та надруковану на три де принтері зовнішню оболонку і хвостову частини, опори ей пі сі сімнадцять ікс одинадцять і, двигуни T-Motor Velox на дев'ятсот кіловат, дві акумуляторні батареї LiPo, контролер польоту Matek і датчик струму від тієї ж компанії. Peregrine два розганявся від нуля до трьохсот кілометрів на годину за дві секунди на шляху до максимальної швидкості п'ятсот десять кілометрів в годину. Хоча найшвидше середнє зареєстроване за чотири заїзди становило чотириста вісімдесят кілометрів на годину. І саме ця швидкість зараз записана у книзі рекордів Гіннеса як новий світовий рекорд.
Зараз ми покажемо вам найкейповішого робота, якого ви коли-небудь бачили. Знайомтеся, це Джей Ван від Unitree Robots. Схоже, компаніям набридло створювати тільки людиноподібних роботів, і Unitree вирішила зробити рухи робота якраз людинонеподібними. Ну, або вони просто надихнулися екзорцистом.
Мене дуже лякають люди, які надихаються екзорцистом. Блювання зеленою жижею в функціонал робота теж входить?
Поживемо, побачимо.
Відео такого нема, принаймні. До речі, джей один дуже схожий на нову версію Атласа від Boston Dynamics. Він теж трохи несподівано підводився на ноги з лежачого положення. джей один став відомим після останньої презентації Nvidia, коли компанія-виробник запустила його йти вузькими проходами між натовпом людей. І, о диво, робот не тільки ні на кого не впав, а навіть не наштовхнувся. Чудове вміння джей один тримати баланс і відчувати простір – це саме те, чим дуже пишаються в Unitree. Власне, для того, щоб продемонструвати це вміння, його, як ми бачимо у відео, нещадно штовхають і б'ють. І, чесно кажучи, нам трішечки шкода маленького робота. А він справді маленький, його зріст всього сто двадцять сім сантиметрів, вага сорок сім кілограмів. І десь підсвідомо він нагадує мені дитину, яку ображають. Серйозно. джей один позиціонується як домашній робот-помічник. І це наразі найдешевша пропозиція на ринку, він коштує всього шістнадцять тисяч доларів. Нагадаю, що його попередник, модель аш один, коштує дев'яносто тисяч. Як виробнику вдалося досягти такого падіння вартості? Unitree дає дуже лаконічну відповідь – зменшення кількості використаних матеріалів. Зменшення розміру робота, а відповідне зменшення кількості гвинтів, кабелів, мікросхем і так далі – прямий шлях до зниження ціни, переконують там. І зважаючи на те, що абсолютно все в роботах Unitree, окрім хіба чіпів, їх власного виробництва, в тому числі, наприклад, двигуни та редуктори, очевидно, вони можуть собі це дозволити.
Sony продемонструвала відео, на якому її новий робот-мікрохірург проводить операцію на зернятку кукурудзи, зашиває мікроскопічне пошкодження. Це одночасно мило, і мені страшенно захотілося кукурудзи. Тільки погляньте, яка вона соковита. Це перший у своєму роді механізм, що за потреби автоматично перемикається між різними хірургічними інструментами, а також успішно пройшов тестування під час операцій на тваринах. Його розробили для використання у галузі супермікрохірургії. Це вузькоспеціалізована галузь, де хірурги оперують на надзвичайно дрібних кровоносних судинах і нервах, діаметром менше одного міліметра. Можете уявити, наскільки міцних рук і нервів вимагають такі операції. А до того ж, хірургам доводиться працювати, дивлячись у мікроскоп. Наразі Sony має лише прототип робота, у серійне виробництво його ще не запускали. Хірург використовує пару чутливих до стискання контролерів, схожих на ручку, і спостерігає за тим, що відбувається в рані через крихітну систему стереоскопічної чотири ка три де камери. Система передає зображення в режимі реального часу на два о лед екрани. Ці екрани схожі на окуляри віртуальної реальності, тільки їх не вдягають на голову, а закріплюють на столі, і щоб слідкувати за перебігом операції, над ними треба схилитися. Як і живий асистент, робот вміє міняти інструменти. За командою він відводить руку назад до невеликої таці і повертається у стан готовності не більш як за десять секунд. Хірурги на робота відреагували позитивно, принаймні ті, кого Sony відзняла у своєму відео. Цей робот рухається, наче кінчики моїх власних пальців, коментує у відео докторка Макото Міхара.
Looking Glass – компанія, що створює дивовижні екрани змішаної реальності, які дають три де-картинку без спеціальних окулярів. Цього тижня вона запустила пару нових дисплеїв, включаючи шістнадцятидюймовий дисплей, який коштує чотири тисячі доларів. Також є тридцятидвохдюймовий дисплей із ціною, сформульованою як... Далі цитата. Якщо вам потрібно запитати, скільки це коштує, ви не можете собі це дозволити. Хороший хід. Дисплеї доступні як у альбомній, так і в портретній орієнтації, що забезпечує більшу гнучкість для різноманітних форматів вмісту та програм. Хороша новина для тих, хто дуже хоче, але поки таки не може собі дозволити такий дисплей. Попередній п'ятнадцятидюймовий дисплей Looking Glass коштував шість тисяч доларів. Тож ми бачимо, що технологія потроху дешевшає. Кілька років тому компанія також випустила голографічну цифрову фоторамку вартістю триста п'ятдесят доларів разом із програмним забезпеченням. Це щоб ви могли зробити так, щоб ваші святкові знімки вискакували з екрана де-небудь. Повертаємося до екзорциста. Інноваційні дисплеї забезпечують групову три де-візуалізацію без використання гарнітур. Це дуже важливо, бо це означає, що професіонали, які взаємодіють з три де-вмістом, позбавлені фізичних незручностей і втом, які завжди супроводжують носіння додаткового обладнання. Бо це ж все таки поки не побутовий, а професійний девайс. Компанія каже, що її продукти призначені перш за все для професіоналів у сфері дизайну, інженерії, освіти, досліджень та охорони здоров'я. Нові дисплеї приєдналися до нещодавно анонсованого Looking Glass Go, доповнюючи портфоліо просторових пропозицій компанії. У той час як Looking Glass Go перетворює два де-фотографії на три де-спогади, великі формати адаптовані до потреб ікс ар-розробників і професіоналів. Компанія каже, що контент можуть переглядати сто людей одночасно. Дисплеї можуть відображати широкий спектр медіафайлів, включаючи голографічні зображення, високоякісні відео та програми в реальному часі, а також оснащені елементами керування на основі жестів, що ще більш покращує відчуття занурення без необхідності торкатися екрану комп'ютера.
Британський стартап Alora Baby планує революцію на ринку дитячих товарів ліжечко за ліжечком. Ми застрягли в системі, яку я називаю економікою сміттєзвалищ, де все стає дедалі гірше. Матеріали дорожчають, праця все менше і менше експлуатується, на щастя, але стає дорожчою теж. І у цій машині просто закінчується паливо, розповів Ангус Вістон, засновник Alora Baby. Що чекає нас надалі? Секунду, що цей стартап взагалі робить, спитаєте ви. Все просто переробляє дитячі ліжечка і надає нове значення слову переробка і слову Новий продукт. З одного боку, ми могли б розібрати вживані ліжечка до стану атомів, первинних матеріалів або сировини, каже Ангус. Це чудово сприймають споживачі на психологічному рівні, але така робота вимагає великих ресурсів. Або ми могли б просто відмивати ліжечка, але чи багато батьків довірятимуть відмитому, але вживаному продукту, коли справа стосується їхньої дитини, та ще й немовляти? Наш процес відновлення – це серія промислових процесів. Ми шліфуємо, знову обточуємо деталі і так далі. Кожна окрема деталь допрацьовується ефективно, тому вона сприймається як справді нова. Ця деталь може бути всього на декілька мікрон меншою за товщиною, але більшість людей погодиться, що це нова деталь, а не вживана. По суті, Alora Baby не просто виготовляє екологічно чисті, перероблені дитячі ліжечка. Вона намагається переглянути весь життєвий цикл продукту, його виробництво, використання, утилізацію і переробку. А також вони прагнуть змінити менталітет і, відповідно, поведінку споживачів і уникнути постійного викидання, споживання, викидання, споживання. Чи вдасться їм це, хочеться сподіватися.
НАСА хоче побудувати залізницю на місяці. Рейки мають розгорнути до дві тисячі двадцять восьмого року, коли в рамках місії Артеміда на місяць мають повернутися люди. Залізниця – один з ключових елементів побудови NASA Gateway – орбітальної місячної космічної станції, яка слугуватиме центром для масштабних досліджень планет, в першу чергу Марсу. На жаль, для астронавтів, які прагнуть проїхатися на місячному експресі, цей поїзд призначений лише для вантажів. Що ж являтиме собою місячна залізниця? Ітан Шалер з лабораторії реактивного руху НАСА розповідає, що вони побудують гнучку левітацію на треку, яка має перевозити вантажі різної форми до ста десяти тонн вагою. Головним чином із зон приземлення до більш постійних аванпостів. Система зробить це за допомогою магнітополяризованих роботів без живлення, які левітують над тришаровою доріжкою з гнучких плівок. Роботи не мають рухомих частин і парять над доріжкою, щоб мінімізувати стирання місячного пилу, на відміну від місячних роботів із колесами, ногами чи гусеницями, каже Ітан. Шар графіту утримує їх на плаву. Шар гнучкої схеми генерує електромагнітну тягу для керованого руху роботів по рейках, а третя додаткова сонячна панель може генерувати теплову енергію для місячної бази, пояснює він. Така система потребуватиме мінімальної підготовки місця під її розгортання, аби не нівечити місяць. За словами Шалера, на відміну від типових доріг або залізниць, решітки місячної мають здатність самостійно розгортатися, щоб уникнути будь-яких великих будівельних проєктів на поверхні місяця.
Коли на місяці вже є рейки, а на Троєщині і досі ні.
В твоїх котів які вуха?
Та, звичайні, стирчать.
Скажи їм на пікові години притискати.
Ти думаєш, якщо я зроблю йому так, світло з'явиться?
Ну, не факт, що воно з'явиться, але буде принаймні прикольно. А взагалі, щоб світло навіть не з'явилося, а можливо, а інше зникало, ще раз закликаємо вас подивитися інтерв'ю з Ромою, там дійсно багато чого практичного. А, хоча я розумію, що найпрактичнішою штукою для того, щоб не зникало світло, було б зникнення, самі знаєте кого, але нам так скоро не буде.
А поки ми всі над цим, кожен в міру своїх сил працюємо, подивіться, практично підпишіться на наш канал.
Бо там, в принципі, з'являється чимало практичного і цікавого щотижня. Зустрінемось за тиждень. Сподіваюся, буде електрика.